Ми зараз подивимося, що саме ріжуть на цій прохідній рубці. До речі, ще не було шістнадцятої години, коли вже робітники почали збиратися, да? Щось так дивно, дуже швидко збиратися. І мене питання одразу виникнуло: а де ж майстер, який має прийняти ліс від заготівлі одразу після заготівлі, в кінці зміни? Якщо вони сказали, що зміна закінчена, то за логікою речей оці всі колоди мають бути збірками. Чи я помиляюсь?